Якщо проблему можна вирішити, не варто хвилюватись через неї. Якщо проблему вирішити неможливо, хвилюватись просто немає сенсу. Яку, на твою думку, якість найбільше цінують в чоловіків? Вчені провели експеримент, в результаті якого дев'яносто відсотків жінок назвали доброту якістю, яку цінують найбільше. І я повністю з цим погоджусь, якщо це буде якістю, яку сучасні жінки навпаки найменше цінують. Насправді, ніщо так не прикрашає чоловіка, як його холоднокровність та спокій, пофігізм перед неминучим та непідвладним. Метушитись без причини – це прояв слабкості характеру та незрілості розуму. Але хороша новина в тому, що холоднокровність та пофігізм – це якості, які з часом можна і потрібно розвивати кожному чоловіку. І в цьому відео я розкажу тобі про три кроки, використовуючи які ти перестанеш хвилюватись без причини, витрачати життя на пусті думки і нарешті почнеш контролювати себе. І так, перший крок – використовуй принцип бажання. Слідуй своїм істинним бажанням та контролюй свої страхи. Так звучить цей принцип. Уяви собі ваги, на одній чаші яких знаходяться твої істинні бажання, а на іншій – твої страхи. Чим більше переважають бажання, тим вірогідніше ти будеш займатися тим, що тобі приносить задоволення та веде тебе до істинних бажань. Чим більше переважує страх, тим менше можеш надіятись на якісь значні дії. Відповідь тут геніально проста. Відділи зерна від полови. Обирай тільки те, що допомагає тобі досягати цілей, все інше просто відкидай в сторону. Наприклад, опинившись перед страхом знайомства з дівчиною, задай собі питання. Найгірше, що зараз може статись, впливає на досягнення моєї цілі. Накидавши варіанти, ти прийдеш до відповіді, що глобально нічого не зміниться. Ти як йшов до своєї цілі, так і будеш йти після того, як вона тебе відшиє. Натомість подумай, що ти втрачаєш, не познайомившись з нею. Можливо, вона саме та дівчина, яка розділить з тобою цей шлях. Другий крок – включай голову. Такі емоції, як страх, сором'язливість, хвилювання, затьмарюють твою голову та ніколи не дають сфокусуватись на справді важливих речах. Ніколи не думай емоціями, працюй із холодною головою. Цю пораду ти чув тисячу разів, але так і не почав використовувати її. Ти й сам розумієш, що якщо не контролювати свої емоції, ти стаєш маріонеткою в руках інших, якою можна легко смикати за ниточки. Але запам'ятай, холоднокровність – це не відсутність страху чи емоцій, це можливість діяти паралельно їм. Будь-яку ситуацію сприймай як шахмати, в які, щоб вийти переможцем, тобі потрібно думати декілька кроків наперед. Даю пораду, яку ти можеш використати прямо зараз. Згадай ситуації, які стались півроку або рік тому. Зараз вони не здаються такими ж страшними, як тоді, правда? В моменті певна ситуація має найбільше значення, яке із часом знижується. Через півроку, а інколи декілька тижнів, днів чи навіть годин, вона буде означати рівно нічого. Пам'ятай про це. Третій крок – визнач свою життєву позицію. Тобі потрібно чітко визначити свої принципи, правила та фільтри стосовно роботи, ситуацій, людей і ніколи не продавати їх. В будь-якій стресовій ситуації, коли на тебе давлять, задай собі питання, чи відповідає це моїм життєвим принципам?
Якщо ти бачиш, що це порушує твої принципи, правила чи фільтри, закінчуй із цим взаємодію в будь-якому випадку, не нав'язуючи це нікому. Тут порекомендую тобі фразу, яка допоможе без пояснень акуратно завершити будь-що, що тебе не влаштовує. Фраза «для мене це ненормально» показує людині, що з тобою так поводитись не можна і ти не готовий це терпіти. Або якщо це певна ситуація, допомагає тобі без зайвого осуду всередині завершити те, що тебе не влаштовує. Повір, це допоможе тобі залишатись вірним своїм принципам і не думати про те, що скажуть інші. Згадай царя Леоніда та те, як він ставить себе як перед другом, так і перед ворогом. Секрет його в тому, що в нього є чітке бачення майбутнього, ідеали якого він ніколи не зрадить. Саме це змушує як соратників, так і противників проникатись до нього повагою. Якщо ти хочеш стати по-справжньому непохитним, тобі є чому повчитись як в нього, так і в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі та закріпленому коментарі.